Понад п'ятсот вподобань та майже тисяча коментарів, більшість з яких схвальні. Так рівняни у соцмережах відреагували на запит телеканалу «Рівне один», чи підтримують вони будівництво крематорію та колумбарію. Останній – це кладовище, на якому ховатимуть не тіла, а прах в урнах. Рівнянка Олена Кот також за.
Потому что наш
Тому що наші бідні землі, їх вже, власне, нема. Скоро не буде ніде квіти посадити, ні дітей вигуляти.
У двохтисячному році жінка працювала в Італії. Вже тоді там це була нормальна практика.
на большой такой, как город,
На велике таке місто, як у нас, то це, вважайте, третя частина нашого кладовища і вистачає місць. Ті, хто цього не любить, не може прийняти, там ще ховають в землю. Але там земля настільки дорога, що це в нас просто зарплати не вистачить, щоб поховати в землю.
Була проблема одна, а може стати цілих чотири. Мешканці Великого Житина навпаки обурюються, бо саме на території їхнього села, де вже й так сміттєзвалище більше п'ятдесяти років, мають спорудити і крематорій, і колумбарій, і притулок для тварин.
Дуже багато пластику, дуже багато цих пакетів, і діти з школою збирають, і жителі виходять. Просто екологічно забруднена територія тепер у нас стає.
То, то що смітник – це екологічна катастрофа для Житина, для бармаків. То ще плюс то, що йдуть всі сточні води, і те все йде устю і травить село Шпанів. То ще плюс хочуть нам от і екологічну ту катастрофу внести спалювання людей і, ну, і собак там.
Голова Рівненської ер де а Володимир Пилипчук каже, міскували, де розмістити всі ці три об'єкти більше року.
Це найкраще місце і по доступу, і по розміщенню, і по, по різних функціях.
Це треба місту, О Т Г не треба. Воно немає. В нас що немає де людей хоронити у селах. Є, є собак так багато в нас, немає. Собаки в місті. Вони хочуть випхнути оце все нам.
Що так буде, голова Рівненської ер де а і не приховує.
Це не для Рівненського району, це для всієї Рівненщини загалом взяти, це для міста Рівного теж ми робимо, тому що місто Рівне не має такої захисної зони, а ми можемо предоставити.
Рівнянка Олена Кот каже, хоча вона за крематорій, колумбарій і притулок для тварин, але почувши, де все це має розміститися.
это просто будет варварство.
Це просто буде варварство, це постійно сморід такий, що неможливо пройти. І собаки гавкають, і прийти людину проводжати.
А поблизу Житина планують концентрацію бездомних тварин з усієї області. Ще чого доброго утримувати все це добро О Т Г доведеться, обурюються люди.
Утримання одного собаки в місяць п'ятсот-шістсот гривень.
Е, значить, якщо їх тут буде, так як зараз є сто п'ятдесят там у цьому, то це буде шістдесят тисяч, плюс е, зарплата отих працівників, які будуть їх обслуговувати. Це ще плюс тисяч шістнадцять, якщо мінімалку чотири чоловіка будуть получати, ще шістнадцять тисяч. Плюс затрати якісь комунальні, все то, і буде сто тисяч. У рік це буде мільйон двісті на утримання оцього звіринця для О Т Г.
Чи утримуватимуть притулок для тварин, голова О Т Г чіткої відповіді не дає.
О Т Г? Е, ні, у нас планується, ми плануємо генеральний план е, під, тобто генеральний план – це майбутнє, майбутнє бачення нашої громади.
А що все це будуватиметься у них під носом, люди дізналися із соцмереж, одразу забили на сполох.
Я особисто голові адміністрації задавав питання на зустрічі, звідки воно виникло. І голова відповів, це ваші проблеми, це ви визначаєте, чи які об'єкти розміщувати на території своїх сіл, от, і ви будете вирішувати. От, хоча вже, каже, громадські слухання пройшли, і ви це підтримали.
Та журналістам голова райдержадміністрації зовсім інше каже.
Через місяць плануємо зробити громадське обговорення, де будуть теж і представники і зоозахисників, це щодо притулку для тварин, і інших теж і мешканців об'єднаної територіальної громади.
Та як би не вийшло так, остерігаються люди, що останнє заберуть.
Ці об'єкти, і колумбарій, і крематорій, от, і притулок для тварин має розміщатися на землях приватної власності людей.
В голови Шпанівської О Т Г питаємо, чи правда, що люди кажуть.
Да, воно планувалося ще раніше, ще воно раніше.
А як можна, якщо це моя приватна власність, на моїй приватній власності щось будувати, те, що я не хочу, щоб воно там було?
Е, дивіться, планувати можна будь-де. Якщо людина не згодна, значить вона не згодна, розумієте?
Так це моя приватна власність, ви навіть без мого дозволу, наприклад, би не мали би права навіть щось там планувати, розумієте, ні?
Так. Але це, ну, це паї. Дивіться, громадські різні такі забудови, вони плануються. Це не заборонено якби чинним законодавством.
А якщо це приватна
Можна попередньо розміщати те все діло, показувати.
Голова ж Р Д А Володимир Пилипчук запевняє, якщо люди проти.
Ми будемо тоді, звісно, шукати якусь іншу земельну ділянку.
І хоча мешканці й без громадських обговорень проти, в Р Д А вже знайшли.
Декілька інвесторів, які готові вкласти саме в крематорій кошти.
Пилипчук каже, все задля загального добра, бо люди мають право обирати, як їх ховатимуть. А от чи буде вибір у мешканців Житина, слід дочекатися результату громадських слухань, які відбудуться через місяць. Анна Хіночик, Олександр Бойко, Назар Забейда. Новини Рівного.